Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про дуже важливу потребу, яка розвивається, звичайно ж таки, в дитинстві. І ми сьогодні з вами подивимось, як її розвиток і дефіцит задоволення цієї потреби, чи її нормальне задоволення і реалізація цієї потреби, як це все впливає на наше дитинство і на наше доросле життя. І сьогодні ми поговоримо про потребу в прив'язаності за книгою Стефані Шталь. Всім рекомендую її прочитати. Це книга «Дитина в тобі має знайти свій дім». Вона дуже класно описує про потреби, про взагалі про нашу тіньову таку сторону, про те, як ми поводимось в суспільстві, які стратегії обираємо. І це досить корисний матеріал для кожного, для батьків, для тінейджерів, для вчителів, для репетиторів, для різних професій, в принципі. От, і сьогодні почнімо з вами з потреби в прив'язаності. Будемо кожну потребу брати, потрошечку ось так відео в кожному розбирати, тому що це у нас такий лекційний матеріал, я вам буду розказувати, як це все пов'язано з навчанням, з сімейним життям, тому що ви знаєте, що ми базуємося з вами на є людина, є особистість та особистісний рівень, на сімейному рівні і на рівні школи, і на рівні держави. Тобто все це впливає на наш комфорт і життя в Україні. А, тому сьогодні ми почнімо з цієї саме потреби, і ми маємо знати, що з самого народження кожна людина має сильну і таку природню потребу в прив'язаності. І це наша життєва необхідність. Вона така ж важлива, як їжа і сон. Тобто для людини мати відчуття, що вона приналежить до якоїсь спільноти, що вона має на кого спертися, це є настільки ж важливо, як і поїсти, і поспати. І як діти ми народжуємось безпорадними, і для виживання нам потрібен хтось поруч, той, хто подбає, захистить, заспокоїть. І через цей контакт із дорослими ми вчимося і беремо інформацію зі світу. І через цей контакт ми можемо пізнати і зрозуміти, що світ безпечний, що наші потреби задовольняються, що ми самі варті любові, що батьки проявляють цю любов, надають емоційний зв'язок. І це якраз така побудова довіри і до інших, і до себе. І якщо дитина отримує достатньо тепла, турботи, прийняття, тоді всередині нас формується ось це відчуття, що я окей, мене люблять, я маю право бути таким, як є. Коли я щось потребую, це задовольняється. І ось це створює, створює таку внутрішню стабільність і довіру до світу.
І тоді ми в дорослому житті вже здатні будувати стосунки, де є нормальна близькість, повага, свобода у відносинах. Так? Коли ми а, нормально відчули реалізацію потреби в прив'язаності. Але якщо ця потреба була фрустрована, тобто батьки її не задовольняли, наприклад, нас ігнорували, критикували, відштовхували за там, погану поведінку, за злість, за ще щось, або любов була умовною, то у нас виникає внутрішня глибока тривога. І ми можемо почати сумніватися в своїй цінності, як дітки. Угу. І тоді дитинка шукає ось цієї зовнішньої такої е, опори і зовнішнього схвалення. Тобто тоді дитині важливо бути якимсь гарним, в школі гарно навчатися, щоб постійно була якась похвала від вчителів. А також при цьому дитинка стає надмірно залежною або, навпаки, відштовхує всіх. Тобто вона або приліпляється до вчителів, до дітей, або, навпаки, ні з ким не хоче дружити і, ну, намагається довести всьому світу, що вона і так впорається, і сама впорається. Можливо, такі стратегії поведінки ви зараз відчуваєте в собі, як у дорослому вже. От. І усередині такої дитини живе, ну, такої людини вже дорослої, живе така маленька дитинка, яка боїться бути покинутою. Тобто це той стан ось цієї дитина-тінь, пам'ятаєте, ми говорили про нього, про цей стан. І дитинка ось ця внутрішній наш стан, а, травмований, а, боїться бути покинутою. І вона прагне любові, але водночас і не може довіритися людям, тому що, ну, вже є сценарій, коли її відштовхували, коли вона намагалася в дитинстві довіритися цьому світові. От. І авторка підкреслює, що важливо не чекати, що хтось прийде і долюбить нас. А завдання дорослої частини нас – це навчитися створювати внутрішню безпеку для себе ось тієї тіньової такої, да, для тіньового такого стану свого, для травмованого стану. І стати для себе тим дорослим, якого не було поруч у дитинстві. Тобто навчитися до себе самостійно ставитися з турботою, бачити себе в дзеркалі, відчувати себе, приймати в своїх різних рішеннях і станах, навіть коли я злюсь, навіть коли я плачу, навіть коли мені щось складно, я потребую підтримки, я при цьому ну, залишаюся за себе і вчуся співчувати навіть собі в таких станах.
От. І коли ми до себе формуємо таке турботливе, приймаюче, надійне ставлення, то ми можемо заспокоювати свою внутрішню дитинку, ось цей стан свій внутрішній, і додати їй те, чого їй бракувало, і поступово задовольнити цю базову потребу. Тобто ось той, ось та така, як пропасть всередині, да, я не знаю, прірва, прірва занедбаності, яку діти відчували в дитинстві, вона має бути дозаповнена, дозаповнена своєю власною любов'ю до себе. І тоді ми можемо поступово задовольнити цю потребу в прив'язаності екологічно до себе, бути в контакті, відчувати, що я є важливим для себе, бути на своєму місці поруч з іншими. Що ще важливо, друзі, знати про потребу прив'язаності? А, що це одна з базових людських потреб. Вона закладається в дитинстві. Вона означає бажання бути прийнятим, захищеним, коханим і мати надійні емоційні зв'язки з іншими. Надійні емоційні зв'язки – це коли ти можеш довіряти. Довіряти собі, довіряти світові, довіряти просто іншим людям. І прив'язаність – це фундамент для психологічної безпеки і формування внутрішнього дому. Чому я це кажу зараз? Тому що для нас, як для батьків, як, можливо, для також, ну, і травмованих в дитинстві людей, так і для вчителів важлива ця інформація, тому що прив'язаність, ось ця прив'язаність і ця потреба в прив'язаності, вона може бути доформована нами, вчителями, репетиторами, батьками на тому етапі, де ви є зараз, і самостійно. Це важливо розуміти, що ми, як батьки, ми, як вчителі, ми, як репетитори, впливаємо на формування і на, на, на формування типу прив'язаності і впливаємо на задоволення потреби в прив'язаності. От. І важливо ще сказати, що своїм ставленням до дитини, з якою ви працюєте, ви можете або допомогти їй створити психологічний такий безпечний простір для навчання, або підсилити її тривожність і тривогу всередині, якщо потреба буде також нівелюватися і ігноруватися ось ця. Це важливо розуміти. І ця е, потреба, вона формується в ранньому дитинстві через стосунки з батьками або доглядальниками, і надійна прив'язаність створює почуття довіри до, до світу і до себе. І якщо дитина часто зазнає відкидання, холодність, Занедбаність, байдужість, то непослідовність дій, то часто формується тривожна або уникаюча прив'язаність. А щодо типів прив'язаності, ми будемо про це говорити трошечки пізніше. А от як проявляється дефіцит задоволення цієї потреби, це постійний страх, що тебе відштовхнуть. І через це, можливо, твої сценарії – це відштовхнути когось до того, як тобі зроблять боляче. Це недовіра, тобто ревнощі, контроль, постійні думки про те, що тебе зрадять, щось, щось десь буде якби за спиною робитися, хвилювання щодо того, що ти недостойний або недостойна гарних відносин. Це залежність або, навпаки, емоційна відстороненість. І людина не відчуває тоді внутрішньої опори і шукає її в зовнішніх обставинах, в зовнішніх, ну, в зовнішніх, в зовнішньому оточенні, в схваленні. І коли людина, коли ця потреба була незадоволена, то часто активується ось це внутрішнє, внутрішній стан тіньової дитини, темна частина психіки. От. І які ж ну, задачі, скажімо так, щодо зцілення цієї прив'язаності? Це основна мета – це створити внутрішній дім, який дає стабільність незалежно від зовнішніх стосунків. Через роботу з внутрішньою, ось цим станом внутрішньої тіньової дитини. І поступово формувати нову систему переконань, яка змінює твої думки про себе, твої, твої такі м- переконання про себе, про те, що я гідна любові, я не сама, мене можна любити, я можу довіряти. Звичайно, не всім, але, скажімо так, можна обрати, кому довіряти. Це важливо для себе змінити такі переконання, тому що інакше включається внутрішній критик, який говорить про тебе внутрішньо лише погані речі. А, і ще хотіла би зазначити трошечки, що, ну, що для мене було от саме в, ці, в цьому розділі цікаво в книзі Стефані Шталь, це те, що е, дуже часто м, люди настільки, ну ми росли, напевно, в такі часи, коли, ну, дуже важливо було там фізичні якісь речі, там одяг, їжа, але емоційний контакт був досить таки, ну, скажімо так, насторожений, тому що багато людей, от в Україні, там, наприклад, в дев'яності, да, вони переживали дуже сильний стрес. Після розпаду ес ер ес ер батьки, які тільки но понароджували дітей, вони пережили, ну, колосальний стрес, розпад ось цієї структури, і через це були самі в такому трошки занедбаному стані, не знали, куди рухатися далі, розгублені, Тобто рівень стресу зашкалював, перевищував всі очікування тоді. І саме коли батьки знаходяться в стресі, якщо батьки думають про задоволення базових потреб, типу, з чим дитину накормити, що її одягнути, то дитина все одно відчуває занедбаність, тому що покриваються лише фізіологічні потреби, а емоційний фон, він залишається незадоволеним, і дитина відчуває байдужість, нехтування, і таким чином формується також ось ця така травматична, ну, травматична частинка дитинки. Угу. Тобто навіть якщо людина, ну, намагається заповнити всі фізіологічні потреби, то емоційні потреби, вони є, ну, вони є надзвичайно важливими для дітей. Надзвичайно. Хоча і фізіологічні потреби, і фізичний контакт, він є також дуже важливим, тому що, ну, можливо, ви знаєте, що проводилися досліди раніше на дітках, коли е, доводили, що дитина без фізичного контакту протягом перших трьох років життя, вона, ну, не має змоги вижити, тому що для дітей фізичний саме контакт, тобто дотик батьків, приємні м'які обійми з любов'ю, з ніжністю, вони є базовою необхідністю для почуття безпеки і задоволення всіх необхідних таких емоційних базових потреб дитини. Тобто тілесний контакт є неймовірно, неймовірно важливим. І коли такого контакту фізичного з дитинкою, наприклад, не було, коли дітей просто, ну, забирали, наприклад, да, коли при народженні і тоді там не давали мамам, то це впливало також на психіку дитини, і це також травмувало і призводило до дефіциту ось цієї потреби в прив'язаності. Це важливо розуміти, що і фізичний контакт, і фізіологічні потреби, і емоційні потреби, вони є надзвичайно важливими. І для держави, ну, я буду далі записувати кейс-стаді, як це я бачу, як можна розвивати цей напрямок. Для держави зараз також має бути нагальною такою системною спробою покращити стан системи народжуваності, да? Тому що для матерів, для сімей дуже важливо, щоб вони знали, тобто батьки, щоб знали, що дитина, ну, буде, буде забезпечена, стопудово буде забезпечена, чи працює мама, чи не працює мама. Тобто потрібно знизити ось цей стресовий фон для батьків, щоб вони знали, що дитина буде забезпечена від держави, навіть якщо батьки, наприклад, не працюють. І тоді дитина може нормально, емоційно, психологічно розвиватися, коли, коли понижений стрес, ну, понижений, понижений рівень стреса, стресу в процесі народження і в процесі перших трьох рочків зростання дитини і розвитку. Це є дуже і дуже важливим. І цю функцію також має брати на себе і держава в тому числі, тому що рівень стресу залежить від ось таких моментів, щоб мама не думала, там, чи буде їжа, тобто вони мають знати, що сто відсотків їжа буде, вона буде забезпечена навіть державою, там, що одяг буде, що якісь там гуманітарні відкривати додаткові групи, які можуть допомагати тим, хто народився, щоб дітки були одягнені, накормлені. І задача матері – це буде вже більше робити акцент на емоційний і такий фізіологічний, і фізичний контакт з дитинкою. Ось це буде важливо. І це був би дуже гарний крок для держави в вигляді підтримки, руки підтримки, щоб матері, які народжують, точно знали, що вони отримують психологічну допомогу, фізичну допомогу від гуманітарних якихось організацій, і що дітки будуть накормлені, напоєні і, ну, одягнені. І тоді буде легше для тих, хто народжує. Дякую вам, друзі, обіймаю. Напишіть, будь ласка, ваші якісь враження, що ви тут проходили, коли я записувала це відео, що ви згадували, можливо, у вас є якісь свої переживання, переконання. Напишіть, будь ласка, про це. Я вас обіймаю. До наступних зустрічей. Наступна у нас потреба – це в самостійності і безпеці, такий якби конфлікт автономії <laughs> і, і безпеці. Будемо говорити про це. А на зараз ми завершуємо нашу лекцію. І, як завжди, ми коротенько помолимось. Зараз кому комфортно, окей, кому ні, до зустрічі на наступному уроці. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти благословляєш всіх дітей нашої країни, Боже. Я дякую Тобі, Господь, за те, що зараз і віднині, Боже, всі дітки України, вони зростають під Твоїм покровом, під Твоїм захистом, Господь. І я вірю, Боже, що в нашій країні створюються умови, гарні умови, Боже, для того, щоб кожна дитина відчувала підтримку держави, підтримку батьків, підтримку соціальної системи, підтримку вчителів, щоб дітки зростали в довірі до цього світу, що світ є безпечним. Я дякую Тобі, Господь, за те, що всі потреби дітлахів, вони покриваються, Боже, благословенним чином, і емоційні потреби стають також досить, виходять на перший план, коли ем, батьки починають менше працювати, заробляти при цьому більше і більше часу приділяти е, саме часу, якісному часу з дитиною для того, щоб і щасливе дитинство відчувалося, і щасливе батьківство проходило. Дякую Тобі, Господь. Я благословляю, Боже, українські сім'ї, Господь. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти твориш свої чудеса, Господь, свої дива в нашій соціальній а, системі, в державній системі. Дякую Тобі, Господь. Амінь. До зустрічі.